Всім доброго дня! 10-рамочний Дадан, сумісний з надставками, які вже є по внутрішньому розміру. От такий. Зараз можна якраз підстукати, не треба пропхати десь тут всередині, ламати очерет. Можна просто отут поставити щось і молоточком, я не можу просто зараз показати, і молоточком зверху нижній рівень опустити. Тоді корпус буде весь суцільний. Так, зараз допресую, покажу результат. Ну що, такий вийшов корпус, розмір стандартний, як восьмирамочника, 380 на 450, внутрішній тут 472 підплечики. Ну от. Як бачите, оця планка, не видно тут. От. Ну так як вулику, тут 7,5, ой, 6,5 чи 7,5 мм. Із-за того, що ця планочка утоплена, то комиш все одно тут, бачите, тут грубше. Все одно воно туди вдавлює. Можна тоньшу планочку робити. Кутики теж врізані всередину. Вот. Ну, що я можу сказати? Важко. Чесно скажу, важко це все робити. Я ще трошки очерету багато наложив. Якщо подивитись на початок відео, перемотаєте, побачите, що там нема верхньої обв'язки. Я наложив комиш, вже почав пресувати, і потім згадав, що нема верхньої обв'язки. То я розібрав прес, трошечки там очерету зняв пару паличок, заложивши верхню обв'язку і ще спресував далі. Получився камінь, просто камінь. Але оці куточки з одного боку я шурупом закручував, а другу сторону прийшлось притягувати. Я спочатку цю сторону, а ту сторону нижню прийшлось притягувати струбциною, а потім аж крутити саморез. Дуже важко. Середні планочки без струбцини, саморезом просто, а кутики прийшлось струбциною стягувати. Ну, важкувато такий корпус робити. От. Краще робити так, як перший варіант, що плечики <clears throat> під рамки планочка набивається. Все одно тут, бачите, все одно тут та сама виходить відстань, що пальці пролазять. Як не крути. Ну, от такий от корпус. Престо мені понравився, такий невеличкий, компактний. А от корпус важкувато пресувати. Ну, можна, все одно можна робити, просто може я багато очерету наложив. Якщо не багато наложувати, то я думаю, що можна робити. Тобто, ще раз повторюю, цей корпус він сумісний внутрішніми розмірами. Людина попросила, в неї вже є надставки дерев'яні, оце буде гніздо, решітка і далі будуть надставки йти. Все, до побачення.